У дві тисячі двадцять шостому році легендарний Міг двадцять один, який колись став символом радянської авіаційної епохи, отримав нове життя в Україні. Після глибокої модернізації цей винищувач четвертого покоління став сучасною платформою для тренувань, розвідки та оборонних завдань. Українські інженери перетворили старий «Fishbed» на ефективну машину, поєднавши класичну конструкцію з новітніми технологіями. На заміну радянській авіоніці прийшли українські цифрові системи управління, нові радари з розширеним діапазоном виявлення та сучасні засоби зв'язку, що сумісні з системами Північноатлантичного альянсу. Кабіна пілота повністю оновлена, мультифункціональні дисплеї, навігація джі пі ес, ГЛОНАСС та система попередження про загрози. Оновлені двигуни забезпечують більшу економічність і тягу, дозволяючи винищувачу досягати швидкості понад двох махи навіть у складних умовах. Міг двадцять один дві тисячі двадцять шостого року активно використовують у навчальних центрах Повітряних сил України для підготовки молодих пілотів до роботи на сучасних винищувачах. Крім того, модернізовані літаки виконують розвідувальні польоти, моніторять кордони та випробовують нові типи озброєнь українського виробництва. Цей проєкт став не лише технічним досягненням, а й символом стійкості української інженерної школи. Завдяки модернізації Міг двадцять один отримав друге дихання, ставши мостом між минулим і майбутнім української авіації, доказом того, що навіть класика може бути сучасною.